Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 26. Отруєне? Не вірячи, спитав я. Томас пильно подивився на моє обличчя, потім на келих. Нахилився достатньо, щоб побачити, що той порожній, і промовив: Ой, Гаррі! Майкл підійшов до мене та поставив свою чарку на стіл. Ти ж казав, що вони не будуть вдаватись до чогось такого відвертого. Шлунок продовжував бурчати, серце билось швидше, хоча чи то від отрути, чи то від простого холодного страху, який викликали в мене слова Томаса, не можна було сказати. Ні, не можуть. Якщо я тут помру, рада дізнається, що сталося. Сьогодні я відправив звістку, що буду тут сьогодні ввечері. Майкл кинув на Томаса суворий погляд. Що було у вині? Блідий вампір знизав плечима та знову обійняв Джастін. Дівчина притулилась до нього і заплющила очі. Я не знаю, що вони туди підмішали, але подивіться на усіх. Він кивнув на тих, одягнених у чорне, які вже блаженно розкинулись на землі. У них усіх келихи з вином. Я придивився, і це правда. Слуги ходили по двору, підбираючи келихи з рук тих, хто впав. Поки я спостерігав, ще одна молода пара, що повільно танцювала, опустилась на землю в довгому глибокому поцілунку, який перейшов у нерухомість. Трясця! Ось що вони роблять. Що? Не зрозумів Майкл. Вони не хочуть моєї смерті. Принаймні не так. Часу було мало. Я швидко пройшов повз стіл із напоями до пальми у вазоні і нахилився над нею. Я почув, як Майкл зайняв позицію за мною та прикрив спину, а потім запхав два пальця собі в горло. Просто швидко і гидко. Вино обпекло мені горло, коли поверталось назад, а листки пальми залоскотали потилицю, коли я виплюнув напій на рослину. Голова закрутилась, я присів і подивився на Майкла. Усе на мить розпливлось, а потім сфокусувалось. Повільне, приємне оніміння поширилось по пальцях. Усе, пробурмотів я. Що усе? Гаррі, усе нормально. Майкл опустився навколішки переді мною та обхопив моє плече залізною рукою. У мене веде погляд, пояснив я. Вампірська отрута, звичайно, Було приємно знову відчувати її в собі, і я на мить задумався, а про що взагалі хвилюватись? Це ж чудово. Вино для усіх. Вони підмішали туди наркотики, вампірські. Так вони зможуть сказатись, що цілились не тільки в мене. Я захитався і підвівся. Отруєння для розваги, щоб створити усім святковий настрій. Томас задумався. Досить грубо, гадаю, але ефективно. Він озирнувся на зростаючу кількість молодих людей, які приєднувались до перших кількох на землі в екстатичному ступорі. Його пальці неуважно погладили бік Джастін, і дівчина здригнулась, притискаючись до вампіра ближче. Гадаю, я упереджений і віддаю перевагу трохи жвавішій здобичі. Нам треба тебе звідси вивести, сказав Майкл. Я стиснув зуби і спробував замкнути приємні відчуття. Отрута мала надзвичайну швидкість всмоктування. Навіть якщо рахувати те, що я виблював вино, то, мабуть, отримав досить хорошу дозу. Ні, це те, чого вони хочуть. Але ти ледь стоїш на ногах. І маєш дещо виснажений вигляд, додав Томас. Ага, якщо вони хочуть вивести мене з ладу, це означає, що їм є що приховувати. Або вони просто хочуть тебе вбити, або достатньо одурманити, щоб ти погодився дозволити одному з них напитись твоєї крові. Ні, я похитав головою. Якщо б вони хотіли мене спокусити, то спробували б дещо інше. Скоріш мене намагаються відлякати або завадити дещо дізнатись. Не хотілося б вказувати на очевидне, сказав Томість. Але скажи на милість, навіщо Б'янка тебе запросила, якщо ти їй тут не потрібен? Тому що зобов'язана запросити раду бути свідком, а я єдиний її представник у цьому місті. До того ж Б'янка не очікувала, що я справді прийду. Майже всі здивувались, побачивши мене. Так, ніхто й не думав, що ти прийдеш, пробурмотів Майкл. Ага, я ще той пройдисвіт. Я зробив кілька глибоких вдихів і додав. Думаю, той, кого ми шукаємо, тут, Майкл. Треба просто протриматись ще трохи, подивитись, чи зможу я точно дізнатись, хто це. Хто це? Запитав Томас. Не твоя справа, відповів я. Хтось тобі казав, містер Дрезден, що ти надзвичайно дратівлива людина. Це змусило мене усміхнутись, на що вампір закотив очі. Ну, тоді я не буду більше втручатись у ваші справи.
Дайте мені знати, якщо я чимось зможу допомогти. Він і Джастін неквапливо пішли в натовп. Я подивився на ноги дівчини, трохи спираючись на тростину, щоб зберегти рівновагу. Хороший хлопець, прокоментував я. Як для вампіра, додав Майкл. Не довіряй йому, Гаррі. Є щось таке у ньому, що мені не подобається. Не зрозумій невірно. Він мені подобається, але трясця я йому не довіряю. То що тепер робимо? Давай озирнемось, поки у нас є їжа в чорному і вампіри в червоному, а ще ти і я, а також жменька людей у різних костюмах. Римський центуріон, сказав Майкл. Так, і ще якийсь хлопець, схожий на Гамлета. Ходімо, познайомимось. Гаррі, ти будеш у порядку? Я ковтнув і відчув легку нудоту. Довелось боротись, щоб прояснити думки, вперто протиставити їх отруті. Мене оточували істоти, які дивляться на людей так, як ми дивимось на корів, і я був майже впевнений, що якщо залишусь, то помру. Звичайно, якщо я не залишусь, загинуть інші люди. Якщо не залишусь, люди, які вже постраждали, залишаться в небезпеці. Черіті, немовля Майкла, Мерфі. Якщо не залишусь, кошмар матиме час відновитись, а потім знову атакує. Думка про те, щоб залишатись тут, лякала. Думка про те, що може статись, якщо здамся, лякала значно більше. Майкл, давай з цим покінчимо. Лицар кивнув, озираючись. Його сірі очі були темними й твердими. Це мерзота перед обличчям Господа, Гаррі. Ці люди, вони ж діти. Навіщо вони зв'язуються з цими істотами? Майкл, заспокойся. Ми тут, щоб отримати інформацію, а не для того, щоб зруйнувати будинок купи поганців. Так зробив Самсон, сказав лицар. Ага, і згадай, чим все скінчилось. То що, готовий? Він щось пробурмотів і знову став позаду мене. Я озирнувся та пішов в сторону чоловіка, одягненого як римський центуріон. Він був невизначеного віку, стояв один, трохи відсторонено від решти. Його очі були дивного зеленого кольору, глибоко посаджені, а ще він тримав сигару між губами. Його спорядження аж до римського короткого меча й сандалів виглядало надзвичайно автентичним. Я трохи сповільнився, наближаючись до нього, та пильно придивився. Майкл?
сказав я через плече. Подивись на костюм, виглядає як справжній. Він і є справжній, сказав чоловік нудним тоном, не дивлячись на мене. Він випустив хмарку диму, а потім знову запхав сигару між губами. Майкл ледь почув моє запитання, а той одразу ж його вловив. Зрозуміло. Дуже цікаво. Вам, напевно, це коштувало цілий статок. Він подивився на мене, і дим кудряво вилетів з куточків його рота при ледь помітній і самовдоволеній посмішці. Отож, сказав я і прокашлявся, мене звуть Гаррі Дрезден. Чоловік скривив губи і сказав задумливо й чітко: Гаррі Дрезден. Коли хтось, будь-хто, називає твоє ім'я, це тебе зачіпає. Ти майже відчуваєш цей звук, який виділяється з натовпу інших і вимагає твоєї уваги. Коли чарівник вимовляє твоє ім'я, то це має той самий ефект, посилений у 1000 разів. Чоловік, розодягнений як центуріон, вимовив частину мого імені і зробив це абсолютно правильно. Це було схоже на те, як хтось задзвонів камертоном і приклав його до моїх зубів. Я захитався, і Майклу довелось підхопити мене за плече, щоб утримати в вертикальному положенні. Господи, цей чоловік щойно використав частинку мого повного імені, справжнього, щоб доторкнутись до мене і недбало збити з ніг ляпасом. Трясця! Прошепотів я та сперся на палицю, щоб мати додаткову опору, та подивився на чоловіка. Як ви, чорт забирай, це зробили? Він закотив очі, узяв сигару пальцями і випустив ще дим. Ти не зрозумієш. Ви не з Білої ради. Він подивився на мене так, ніби я щойно заявив, що існує гравітація. Зневажливий, нищівний погляд. І це добре для мене. Гаррі, напружено сказав Майкл. Дай хвилинку. Гаррі, подивись на сигару. Я кліпнув на лицаря. Що? Подивись на сигару. Він дивився на Центуріона широко розкритими напруженими очима і одну руку опустив на руків'я кинджала. Я подивився. Знадобилась хвилина, щоб зрозуміти, про що говорив Майкл. Чоловік випустив ще диму з куточка рота і самовдоволено усміхнувся. Сигара не була запалена. Він, дракон, закінчив Майкл. Очі чоловіка вперше блиснули зацікавленням, і він подивився не на мене, а на Майкла.
Саме так. Можете називати мене містер Ферро. Чому б мені просто не називати вас Ферровакс? Сказав Майкл. Містер Ферро звузив очі і байдуже подивився на лицаря. О, смертний знає легенди. Зачекайте ну хвилинку, випалив я. Дракони. Дракони ж великі, луска, кіхті, крила, а ви невеликий. Ферро закотив очі і нетерпляче сказав: Ми є тим, ким бажаємо бути, містер Драфтон. Дрезден, поправив його я. Він махнув рукою. Не спокушай мене показувати, що можна зробити, назвавши твоє ім'я і доклавши трошки зусиль, смертний. Досить сказати, що ти й не збагнеш тієї сили, якою я можу розпоряджатись, що моє справжнє тіло розтрощило б тут жалюгідне збіговисько мавп'ячих будинків і розкололо б землю. Якщо б ти подивився на мене своїм чаклунським зором, то побачив дещо, що тебе б вразило, принизило і знищило б твій розум. Я найстарший зі свого роду і найсильніший. Твоє життя для мене – це свічка, а цивілізації піднімаються і падають, як трава влітку. Ну, нічого не скажу про ваше справжнє тіло, але вага вашого его точно штовхає земну кору до точки руйнування. Зелені очі спалахнули. Що ти сказав? Не люблю я таких. Ви думаєте, я буду тут стояти і пропонуватиму вам свого первістка і приносиму в жертву незайманих чи щось таке? Я не настільки вражений. Ну, подивимось, чи зможу я справити враження. Я міцно стиснув тростину і зібрав усю свою волю, але зробив це надто, надто повільно. Ферро просто невизначено махнув рукою в мій бік і щось притисло мене до землі, ніби я раптом набрав близько з 2,5 тонн ваги. Я відчув, як мої легені напружуються, щоб вдихнути повітря. Мій зір затьмарився зірками і зник. Я спробував зібрати магію, щоб відштовхнути силу від себе, але не зміг зосередитись, не зміг навіть заговорити. Майкл байдуже подивився на мене, а потім звернувся до дракона. Сіріотраксу бракувало цього трюку. Можливо, це врятувало б його від моїх рук. Холодний погляд Ферро повернувся до лицаря та приніс з собою крихітне послаблення тиску. Невелике, але достатнє, щоб я міг сказати «ріфлетум» і зосередити свою волю.
Закляття Ферро тріснуло і почало розпадатись. Я побачив, як він дивиться на мене, і відчув, що той без зусиль може відновити тиск, але цього не робить. Я підвівся на ноги, задихаючись. Отож, ти той самий. Він оглянув Майкла з голови до ніг. Я думав, ти трохи вищий. Лицар знизав плечима. Нічого особистого. Я не пишаюсь тим, що зробив. Ферро постукав пальцем по руків'ю свого меча та тихо сказав: Сер лицар, я б порадив вам бути скромнішим. А ще вам варто заткнути пельку цьому ідіоту, допоки він не навчиться манер. Дракон кинув на мене зневажливий погляд. Я спробував відповісти, але не міг дихати. Просто сперся на тростину і хрипів. Ферро і Майкл обмінялись короткими кивками, під час якого жоден з них не відвів очей від іншого. Потім Ферро повернувся і зник. Без спалаху світла, без клубка полум'я, просто зник. Гаррі, із докором звернувся до мене Майкл. Ти тут не найсильніший хлопець, тож навчись бути трохи ввічливішим. Гарна порада, хрипко сказав я. Наступного разу з драконами будеш сам розбиратись. Я розберусь. Лицар озирнувся й додав. Людей стає менше, Гаррі. Він мав рацію. Поки я дивився, вампіреса в облягаючій червоній сукні торкнулась руки молодого чоловіка в чорному. Він зустрівся з нею поглядом, і деякий час вони дивились один на одного. Жінка усміхалась, а обличчя чоловіка повільно робилось якимсь нейтральним. Потім вона щось пробурмотіла і узяла його за руку та повела в темряву за межами світлових куль. Інші вампіри тягнули за собою ще більше молодих людей. Червоного одягу стало менше, а людей, що блаженно лежали на землі, більше. Не подобається мені це все, сказав я. Мені теж, почувся голос твердий, як камінь. З Божою волею ми це зупинимо. Але пізніше. Спочатку поговоримо з хлопцем, схожим на Гамлета. Потім залишиться перевірити Б'янку. Не одного з інших вампірів? Перепитав Майкл. Ні, вони всі підкоряються Б'янці. Якби вони були такими сильними, то давно б вже її скинули, як тільки б опинились у найближчому оточенні. А це Кайл і Келлі. У неї немає для цього достатньої кмітливості, а він вже відпадає. Тож, якщо це не гість, то, ймовірно, Б'янка. А якщо не вона?
Давай не будемо про це. Мені й так важко. Я примружився, озираючись. Ти бачиш десь Гамлета? Майкл теж озирнувся та зробив кілька кроків, щоб зазирнути за іншу групу папоротей. Краєм ока я помітив спалах червоного, побачив постать у плащі, що прямувала до спини лицаря. Обережно, попередив я. Майкл розвернувся. В його руці ніби з повітря з'явився кинджал. Я схопив постать у червоному плащі і розвернув її обличчям до себе. Капюшон впав, і я побачив Сьюзен, яка дивилась на усе здивованими темними очима. Вона зібрала волосся в хвіст, вділа білу блузку з низьким вирізом і маленьку плісировану спідницю. Це доповняли білі гольфи й туфлі на ремінцях. Білі рукавички прикривали руки. У згині ліктя звисав плетений кошик, а на переніссі тонкого носа красувались круглі окуляри з дзеркальними лінзами. Що ти тут робиш? Затинаючись, спитав я. Сьюзен видихнула і вирвалась. Господи, Гаррі, ти мене налякав. Ти що тут робиш? Повторив я. Сам знаєш, чому я тут. Я прийшла за статтею. Намагалась тобі подзвонити й умовити, але ні, ти надто зайнятий, робиш там щось своє. Навіть 5 хвилин не маєш поговорити зі мною. Я не вірю. Як ти сюди потрапила? Вона холодно подивилась на мене і відкрила кошик, зазирнула всередину і дістала акуратне біле запрошення, таке ж, як моє. Я сама його дістала. Що, ще раз? Ну, в всілякому разі, я його зробила. Я не думала, що ти будеш проти, якщо я позичу твоє на кілька хвилин. Це пояснювало, чому конверт знаходився не на камінній полиці, а на столику. Трясця, Сьюзен, ти не розумієш, що наробила. Тобі треба звідси тікати. Вона пирхнула. Та дідька тобі. Я серйозно, це небезпечно. Розслабся, Гаррі. Я не дозволяла нікому себе лизати і нікому не дивилась в очі. Це ніби відвідати Нью-Йорк. Вона постукала окуляри руками в рукавичці. Поки що усе добре. Ти просто не розумієш. Не розумієш, майже завив я. Не розумію чого. Ти не розумієш? Промуркотів солодкий голос за моєю спиною. Кров застигла в жилах. Прийшовши без запрошення, ти відмовилась від будь-якого права на захист законів гостинності. Пролунав тихий смішок. Це означає, червона шапочко, що тебе з'їсть великий злий вовк.
Кінець 26 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!